Шановні голова, члени екзаменаційної комісії та присутні, я вашій увазі пропонується робота бакалавра на тему машинне навчання для аналізу біржових котирувань та прогнозу з криптовалюти. Мій науковий керівник професор кафедри Прохоров Олександр Валерійович. Нині зростання популярності інвестицій серед населення пов'язані з бажанням сформувати додаткове джерело доходу. Серед найпопулярніших фінансових активів, активів можна відзначити акції та облігації, проте протягом останніх кількох років збільшився попит інвесторів на криптовалюти. Інвестування у різні фінансові активи в довгостроковій перспективі призводить до зростання особового капіталу, однак у короткостроковій перспективі через волатильність фінансових активів існує можливість отримання збитків при невдалому виборі часу здійснення угоди. Раніше аналізом біржових котирувань займалися експерти, які, користуючись технічним та фундаментальним аналізом, передбачали майбутні ціни фінансових активів. Однак з розвитком технологій машинного аналізу та даних стало можливо автоматизувати побудову цих прогнозів. Тому актуальним є підвищення ефективності прогнозування поведінки тенденцій та змін цін фінансових інструментів на основі моделей аналізу часових рядів та згорткових нейронних мереж. На слайді представлені завдання, які необхідно вирішити задля досягнення поставленої мети, а також об'єкт та предмет їх дослідження. Завдання прогнозування котирувань на біржі зводиться до визначення на задан, на заданому часовому інтервалі майбутньої ринкової ціни, ціни фінансового інструменту, що торгується на біржі. Успішне прогнозування майбутніх цін фінансових активів дозволяє не лише заробляти учасникам біржових торгів, а й забезпечує прогноз багатьох економічних, соціальних і політичних процесів. Наприклад, відомо, що ціни на криптовалютні активи зростають під час посилення інфляції, тому зростання ціни на криптовалюти з погляду прогнозування вважатиметься випереджаючими, випереджаючим індикатором зростання ціни товару широкого споживання. Методи прогнозування діляться втричі, основні категорії, які у своїй можуть перетинатися. Це технічний аналіз, фундаментальний аналіз та технологія інтелектуального аналізу даних. Одним з сервісом, що надає інструменти для фундаментального та технічного аналізу активів, наприклад, є Yahoo Finance.
З появою нейронних мереж аналіз перейшов із розряду економічних завдань до розряду технологічних. Тепер пошуком закономірностей даних займається не людина, а комп'ютер за допомогою нейронної мережі різної архітектури. Нейромережевий підхід має переваги над іншими видами аналізу котирувань, які наведено на слайді. Причому використовуються всі сучасні архітектури нейронних мереж, мережі прямого поширення, рекурентні нейронні мережі, комірки Long Short Term Memory та згорткові нейронні мережі, на яких ми і зосередились в нашому дослідженні. У нашому випадку згорткова мережа буде застосовуватися для, для аналізу часових рядів. Згорткова нейронна мережа – це штучна нейронна мережа зі зворотнім зв'язком, у якій е, е, патерн зв'язку між нейронами заснований на принципах обробки зорових сигналів е, корою мозку. Е, шари згортки мережі е, призначені для того, щоб визначити, які ознаки у вхідних даних впливають на результат передбачень. Якщо під час використання інших типів нейронних мереж необхідно чітко розуміти, які параметри зміни ціни активу впливають на кінцевий прогноз, то при використанні згорткових мереж такої потреби немає. Часовий ряд є набором спостережень, отриманих шляхом регулярного вимірювання однієї змінної протягом деякого періоду часу. Існують дві основні цілі аналізу часових рядів – визначення природи ряду та прогнозування пророцтво майбутніх значень часового ряду за справжніми та минулими значеннями. Обидві цілі вимагають, щоб модель ряду була ідентифікована і більш-менш формально описана. Як і більшість інших видів аналізу, аналіз часових рядів передбачає, що дані містять систематичну складову, зазвичай включає кілька компонентів, і випадковий шум, який ускладнює виявлення регулярних компонентів. Найбільш поширені компоненти часових рядів поділяються на дві категорії – це компоненти тренду чи сезонні компоненти. Стаціонарні часові ряди, ймовірнісні характеристики яких не змінюються з часом, дуже важливі при аналізу часових рядів. Тож, маючи подібну модель часового ряду, можна виконувати прогнозування з достатньою точністю. Одним з початкових завдань прогнозування котирувань фінансових активів є отримання доступу до їхніх історичних даних. Існують спеціальні сервіси-постачальники даних, які зберігають та надають на запит інформацію з минулими значеннями котирування обраного фінансового активу. Одним із таких сервісів є Quandl.
Е, Він надає я- е, якісь дані безкоштовно, але більшість, е, більшістю не поточні, а також надає платні плани для підписки. Е, Мати свіжі дані, звісно, потрібно тим, хто працює на ринку, але для наших експериментів з побу- з побудови та налаштування моделі це не має значення. Даний сервіс має A P I, що надає можливість використовувати його для різних стеків технологій. Е, Ми розробляємо свій застосунок на мові Python. Для доступу треба мати ключ та знати назви датасетів і тикерів фінансових активів. Це його коротке зареєстроване позначення. Е, Відповідь повертається у форматі JSON, що надає е, можливість легко працювати з даними. Е, Прогнозування часових рядів е, дуже популярне завдання аналізу, тому існує безліч різних методів прогнозування часових рядів. У цій роботі це прогнозування часових рядів. Ми використовуємо бібліотеку від Facebook Prophet. Е, Це Python бібліотека з відкритим кодом, достатньо популярна та ефективна. Тож е, ми працюємо з адаптивною регресійною моделлю, загальний вид якої показаний на слайді. Але е, роль регресійної моделі у нас грає згорткова нейронна мережа зі структурою, е, представлено- представленою на слайді. Е, На вхід нейронної мережі ск- е, подається вектор значень, який є е, фрагментом часового ряду довжиною в сто двадцять значень. Е, Кожне значення – це середня вартість активу протягом дня. Е, Потім за допомогою шарів згортки та об'єднання проводиться вилучення макроознаки з фрагмента часового ряду. Потім за допомогою багатошарового персептрону проводиться прогнозування середньої ціни наступного дня і так далі. Щоб навчити нейронну мережу, необхідно сформувати навчальну вибірку. Е, Формування навчальної вибірки здійснюється з використанням, е, з використанням методу скануючого вікна. Е, Бібліотека Prophet е, має інтерфейс, подібний до інших бібліотек машинного навчання, тому ми спочатку створюємо модель, потім викликаємо для неї е, метод налаштування моделі, а потім отримуємо прогноз. М, Спочатку ми проводимо експерименти для акцій. Це буде компанія Amazon. Безкоштовний ресурс Quandl надав нам доступ до даних, що закінчується дві тисячі вісімнадцятим роком. Але це не важливо з точки зору нашого експерименту, тож ми маємо більше двадцяти років історії цін на акції Amazon, що наведено на слайді. Е, Ми можемо створити базову модель без прогнозів, навчену на основі даних за три роки, щоб перевірити будь-які тенденції та закономірності в цих даних. Е, Тут і далі на рисунках чорним кольором відзначено фактичні історичні значення ціни. Зелена лінія – це модельні дані, що видаються нейронною мережею. Світло-зеленою е, областю позначено довірчий інтервал. Ми проводили експерименти, враховуючи невеличку тижневу сезонність, а потім оцінювали модель з нею та без неї, щоб побачити вплив на прогноз.
Тож, ми можемо зробити прогноз для будь-якої кількості вказаних днів. Прогноз також включає інтервал невизначеності, необхідний при оцінці майбутнього. Ми взяли дев'яносто днів. Бачимо з результатів, що модель передбачає постійне зростання ціни. Звернемо увагу на те, що модель як для минулих даних, так і для майбутніх даних є більш гладкою, ніж фактичні спостереження. Модель згладжує шум у малому масштабі, щоб зробити більш точні загальні прогнози протягом тривалого періоду. Іншими словами, адитивна, адитивна модель точніше фіксуватиме загальні рухи, а не конкретні щоденні коливання. Щоб наші прогнози були значущими, ми повинні оцінювати їх на основі реальних даних. Один із способів зробити це – відкласти деякі історичні дані як набір для тестування та використовувати дані з минулого як набір для навчання, що ми і зробили. Найважливішим з параметрів є попередня шкала точки зміни або величина ваги, яку модель призначає змінам у даних. Точки змін показують, де часовий ряд проходять від збільшення до зменшення або від повільного зростання до все більш швидкого. Вони відбуваються в місцях найбільшої зміни швидкості часового ряду. Це можна використовувати, щоб контролювати надмірне або недостатнє навчання. Вищий пріоритет створить модель з більшою гнучкістю та більшим акцентом на точках змін. Це може призвести до перенавчання, оскільки модель точно слідуватиме даним. Зниження пріоритету зменшує гнучкість моделі, що може спричинити протилежну проблему недонавчання. На слайді показана оцінка прогнозованих та реальних значень після покращення. Невизначеність зростає, чим далі в майбутньому ми прогнозуємо. Це очікувано, оскільки початкові прогнозовані значення мають деяку невизначеність, а наступні значення складають, а наступні значення складаються на основних попередніх, тому діапазон можливих значень з часом може зрости. Хоча більшість людей сприймає довірчий інтервал як відсутність впевненості, він насправді свідчить про те, що ми знаємо обмеження нашої моделі. Це були фінансові активи, тепер криптовалюта. Кожен, хто зацікавлений у торгівлі біткоїнами, очевидно, хотів би знати майбутні ціни на, ці, на біткоін. Е, існує ряд статичних підходів, які можна використати для прогнозування ціни за годину або за тиждень. Е, наприклад, можна побудувати прогнозну модель, яка враховує купу змінних і викидає число. Однак досягти високої точності вашої моделі може бути надзвичайно складно. Це пояснюється тим, що існує так багато змінних і моделей на вибір, що для вибору найкращою, зазвичай потрібно серйозне кількісне та статистичне підґрунтя. Тож хорошим першим кроком для тих, хто зацікавлений у торгівлі біткоїнами з кількісним підходом, було б вивчити загальну тенденцію цінових даних. Тут корисні часові ряди, які ми використовуємо в нашій, в нашій роботі. Ми розглянемо ціни біткоїнів, які надає Quandl A P I. Щоб перевірити стаціонарність, ми створимо візуалізацію даних, а також тестову статистику, яка дасть більш точну відповідь на те, стаціонарні дані чи ні. Для цього ми використали тест Дікі Фуллера. Якщо тестова статистика менше за критичне значення, ми можемо відхилити нульову гіпотезу, а потім зробити висновок, що дані стаціонарні. Ми тестували з довірчим інтервалом дев'яносто п'ять відсотків, тож бачимо, що поки модель не є статичною, нам потрібно зробити певне перетворення, щоб зробити її статичною. Оскільки ми маємо справу з фактичними акціями, ми спробували експоненціально зважене ковзне середнє на нашому логарифмічному перетворенні. Це надає новішим даним більшу перевагу в моделі. Далі подивилися, що станеться, коли ми віднімемо зважене ковзне середнє з логарифмічного перетворення. Результати на слайді виглядають так, що середнє значення та стандартне відхилення здаються постійними. Звичайно, ми запустили тест Дікі Фуллера, щоб переконатися, і отримали позитивний результат. Це означає, що ми можемо зробити висновок, що вона стаціонарна. Тепер ми, тепер ми можемо виконувати прогнози часових рядів за допомогою цієї моделі, оскільки вона виконує основне припущення, необхідне для багатьох часових рядів. Далі робимо прогноз на даних криптовалюти біткоїна, маючи їх тільки до червня дві тисячі двадцять першого року, на два роки вперед, використовуючи часові ряди та нейромережу. Ми знов використовуємо один гіперпараметр, пов'язаний з точками змін для виконання всіх налаштувань. Для цього експерименту ми вибрали значення нуль цілих п'ятнадцять десятитисячних і нуль цілих п'ятнадцять тисячних, тобто розділені порядком величини. На слайді представлені результати прогнозу. Як ми можемо бачити, невизначеність зростає в майбутньому. В принципі, обидва прогнози є цілком розумними з точки зору біткоін-максималістів. Мається на увазі, що вони збігаються з тим, що, на думку багатьох оптимістичних інвесторів, станеться з ціною. Але, звісно, робити висновки про операції на ринку, застосовуючи такі результати прогнозів, поки ризиковано. Але подальше удосконалення та менший термін прогнозування, звісно, стають корисним інструментом для трейдерів, інвесторів та звичайних людей. Для нагадування, що існує так багато факторів економічних, політичних, суб'єктивних, якщо про них говорити окремо, буде дуже довго, що впливають на котирування різних активів, наведемо фактичний графік ціни на біткоін, з якого стає очевидним, що більша складність цих завдань не виключає ту корисність, що надають сучасні методи машинного навчання, дослідженням яких ми займалися в роботі. Всім дякую за увагу.